4 січня, де одна з відправок і ще не остання. Це поїдуть мішки на лікарню дитячу. Куди не скажу, в яке місто. Наші грузчики, які обіцяли кинути палити. Звертайтеся, якщо що. Кажуть, це неможливо. Все можливо в цьому житті. Всіх з наступаючим переможним роком. Це все зматуватися буде зараз у стрейч, так що запакували у стрейч, скотч. Сьогодні все їде. Це по 500 штук мішки упаковані. Звертайтеся. Розміри та кількість. Так, і ще три відправки на сьогодні. Так що будемо поспішати. Зараз машинка під'їжджає вже.